Дрони вночі атакували Білгород, вибухи в різних районах міста. Такої масованої атаки не було давно. Жителі Білгородщини в паніці. Усі подробиці розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Вибухи в Росії. В ніч на вівторок безпілотники атакували Білгород. Жителі міста чули звуки прольоту дронів у різних районах. Невдовзі пролунали потужні вибухи. Один із БПЛА розірвався прямо в повітрі поблизу багатоповерхівки. Очевидці зафільмували на камери гучне фаєр-шоу минулої ночі в Білгороді. Подивимось.
Беспилотник.
Все, сейчас будет, смотри. Да.
Від потужної бавовни у деяких будинках повибивало вікна. В одній із багатоповерхівок обвалилася стіна. А в північному районі Білгорода уламки дрона знесли частину покрівлі. Пошкоджень також зазнали припарковані внизу біля під'їздів автомобілі.
Беспилотник прилетел. Ебать. В машине нашей стекла вылетели.
А це вже Шебекіно, місто Білгородської області, що розташоване неподалік українського кордону. Саме звідти російські війська наступають на Вовчанськ. Місцеві пабліки зазначають, що вночі в Шебекіному теж було дуже гучно. Через прильоти загорілися кілька приватних будинків. Жертв не було.
Близько 6 дронів вдарили також по місту Строїтель, що на північ від Білгорода. За словами губернатора В'ячеслава Гладкова, там поранені двоє мирних жителів. Крім цього, у двох будинках вибило вікна та пошкодило скло на балконі. Також понівечені автівки. У підсумку чиновник відзвітував і про наслідки атаки на Білгород. З його слів, через наліт дронів вибило вікна в 9 квартирах, у 4 приватних будинках, посічено покрівлі та паркани. Також пошкоджень зазнали 17 автомобілів і 3 комерційні об'єкти. Двоє цивільних поранені. Їх забрали до лікарні. Водночас у Міноборони РФ нарахували аж 29 збитих БПЛА в небі над Білгородщиною. Мовляв, ППО окупантів відпрацювала успішно. Однак скільки всього було безпілотників, командування РФ не уточнює. Миколі Тищенку вручили підозру. До народного депутата навідалися представники Держбюро розслідувань. Вони передали Тищенку відповідний документ з підписом генпрокурора України. У ньому йдеться про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого у Дніпрі. Далі цитую ДБР. 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата протиправно позбавила волі потерпілого, колишнього військовослужбовця ЗСУ. Його утримували протягом певного часу і завдали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб із застосуванням фізичної сили і спецзасобів. Кінець цитати. Крім цього, працівники ДБР провели у помешканні Тищенка обшуки і знайшли там багато цікавого. Наприклад, коробки з купою готівки. Переважно це валюта – долари та євро. Точну суму не називають. Також у нардепа виявили брендовий наручний годинник фірми Одемар Піге. Це відомий виробник швейцарських годинників. ЗМІ з'ясували, що Тищенко володіє моделлю Royal O. У інтернет-магазинах ціна на такі годинники від 40 до 55 тисяч доларів. У ДБР додали, що запобіжний захід Тищенко оберуть сьогодні або завтра. За словами речниці бюро Тетяни Сапян, обшуки у справі провели також у помічниці депутата. У ДБР підтвердили, що Тищенко під час обшуків розбив свій телефон. Проте це не завадить правоохоронцям провести експертизу і дістати з пристрою інформацію, яка може допомогти слідству. Сам Тищенко вручення йому підозри не коментував. Ба більше, народний депутат закрив свій профіль у Фейсбук. Хоча донедавна активно публікував дописи і коментував свою поїздку до Дніпра. Доступ до сторінки Тищенка тепер мають лише його друзі. Чи входить до її складу Андрій Єрмак – питання відкрите. Адже керівник Офісу президента після скандалу в Дніпрі відхрестився від Тищенка. Він назвав поведінку «Слуги народу» ганебною і підтвердив необхідність розслідувати інцидент. При цьому Єрмак зазначив, що справді давно знає Тищенка та хрестив його сина. Але це було багато років тому. Ось його слова, цитую.
Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Кінець цитати. Що саме так обурило Єрмака і українську громадськість? Поведінка Тищенка, який 20 червня приїхав до Дніпра, щоб нібито завадити роботі ботоферм та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців. Під час його перебування в місті трапився інцидент із бійкою, в якій брали участь охоронці нардепа. Троє чоловіків у військовій формі жорстко скрутили чоловіка. Згодом його руки скували кайданками та завдавали ударів затриманому. Потерпілим виявився колишній боєць спецпідрозділу ГУР «Кракен» Дмитро Павлов. Він живе у Дніпрі, нещодавно повернувся з фронту. Під час нападу охорони Тищенка чоловік гуляв з новонародженою дитиною. Поліція після резонансного скандалу відкрила провадження за двома статтями про умисне легке тілесне ушкодження та незаконне позбавлення волі. Поліцейського, який допомагав охороні Тищенка у нападі на військового в Дніпрі, уже звільнили з роботи. Йдеться про Богдана Писаренка. У той момент він перебував у відрядженні. Окупанти знову вдарили по Харкову. Про приліт у межах міста повідомив міський голова Ігор Терехов. Жителі Харкова могли бачити великий стовп диму. За словами очільника міста, росіяни поцілили в житлову забудову одного з найбільших районів. Пошкоджені багатоквартирні будинки. Глава обласної адміністрації Олег Синєгубов додав, що загарбники скинули керовану авіабомбу на цивільну інфраструктуру. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Харківській обласній прокуратурі розповіли, що КАБ упав у Київському районі міста. Бомба поцілила на територію одного із стадіонів. Окрім вибитих вікон у будинках поруч, пошкоджень зазнало скління у дитячому садку. Також понівечено фасад спортивного комплексу. Прокурори та поліція працюють на місці злочину. Під ударом також Харківська область. У понеділок посеред білого дня росіяни обстріляли з реактивної системи залпового вогню село Одноробівка. Там пошкоджено одноповерховий будинок, господарчу споруду та електромережі. Через це без світла залишилися 4 населені пункти. Нині енергетики відновлюють електропостачання. Крім цього, ворог бив кабами по місту Люботин, СМТ Вільшанка, Старий Салтів та Куп'янськ-Вузловий, також по селу Новоплатонівка. У цих населених пунктах є пошкоджені будинки, автівки, комбайни та школа. Принаймні без поранених та загиблих. Вночі було тихо на Дніпропетровщині. Проте вже вранці окупанти знову вдарили по Нікополю та Марганецькій громаді. Застосували дрони «Камікадзе». Внаслідок атаки пошкоджена інфраструктура та легковик. А вчора через подібні удари в районі четверо постраждалих. Окупанти побили два приватні будинки та зачепили авто.
На Запоріжжі упродовж доби армія Росії завдала 457 ударів. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів: Гуляйполе, Левадне, Роботине, Мала Токмачка, Малинівка, Новоандріївка, Оріхів та Степногірськ. Обласна адміністрація повідомляє про 9 випадків руйнування житла. Увечір понеділка росіяни обстріляли артилерією акваторію Очаківської громади, а впродовж дня гатили по Куцурубській громаді. Через це виникла пожежа сухої трави на відкритій території. Займання загасили пожежники. Постраждалих, на щастя, немає. На Сумщині знову страждає прикордонна зона. Вночі та зранку окупанти здійснили 7 обстрілів. Влада регіону зафіксувала 40 вибухів. Обстрілів зазнали Миколаївська, Білопільська, Великописарівська та Зноб-Новгородська громади. Армія Росії гатила з мінометів, артилерії та танків. Під ворожим вогнем була і Чернігівщина. Дісталося трьом прикордонним громадам. Йдеться про Семенівську, Новгород-Сіверську та Городнянську громади. Прикордонники зафіксували 25 вибухів у 4 селах. Росіяни били з мінометів та ствольної артилерії, скидали вибухівку з FPV-дронів, а також запускали шахеди. Начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич прокоментував призначення Андрія Гнатова новим командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. Він позитивно оцінив відставку Юрія Содоля і сподівається, що ситуація на фронті зміниться на краще. Цитую: «Гнатов дуже достойний офіцер. Сподіваюсь, новини на фронті стануть кращими. Не уявляю, які йому доведеться проблеми розгрібати, і швидко це не буде». Кінець цитати. Зауважу, що після резонансної публікації Кротевича на неї оперативно відреагував Володимир Зеленський. Президент звільнив Юрія Содоля і оголосив про це публічно у вечірньому зверненні після наради з військовими.
Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Тим часом народна депутатка Мар'яна Безугла пішла далі і звернулася напряму до головнокомандувача. Вона закликала Олександра Сирського звільнити Содоля також із командування східним напрямком. Або взагалі з лав ЗСУ, щоб той не зміг уникнути відповідальності. Далі цитую. У робочій групі свого часу я подала пропозицію, яка стала законом – можливість звільняти генералів під час воєнного стану. Пропоную Сирському використати цю можливість і звільнити з лав ЗСУ генерала Содоля за правкою Безуглої. Кінець цитати. Така позиція Безуглої викликає повагу серед військових. Принаймні про це повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Він стверджує, що саме народна депутатка системно працювала заради звільнення Содоля. І це, мовляв, викликає схвалення серед командирів бригад. Натомість міський голова Одеси Геннадій Труханов заступився за колишнього командувача Об'єднаних сил ЗСУ. Він подякував генералу за вручену йому нагороду за службу та звитягу. При цьому назвав Содоля професіоналом своєї справи. Наведу цитату.
Я, як військова людина, бачив у генералі Содолі фахівця і чоловіка, який не сидить у кабінеті, а того, який ризикує життям і підтримує підрозділ. Не можу коментувати ухвалені ним рішення, як і будь-яка людина, яка не перебуває на фронті. Кінець цитати. Тим часом на фронті чергове загострення. Окупанти мають успіхи на Курахівському напрямку. За даними аналітичного ресурсу Deep State, армія РФ просунулася в Красногорівці. Та найбільшу активність загарбники проявляють на Покровському напрямку. Від початку доби вони вже 26 разів атакували позиції українських воїнів неподалік Новоолександрівки, Воздвиженки, Євгенівки, Сокола, Новоселівки Першої та Яснобродівки. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Важко також на Краматорському напрямку. Запеклі бої точаться в районах Часового Яру та Іванівського. Сили оборони відбили там уже 6 штурмів противника. Паралельно вони завдають ворогу відчутних втрат. Ось кадри із Донеччини. Там українські воїни вполювали російський ЗРПК «Панцир С-1». З оприлюднених фото видно, що система ППО окупантів повністю згоріла і більше не придатна для роботи. Тим часом несподівані новини надійшли з Чернігівщини. ЗМІ поширили інформацію про нібито втечу колишніх ув'язнених із навчального центру «Десна». Мовляв, шестеро мобілізованих при повному спорядженні та зі зброєю накивали п'ятами. Невдовзі у сухопутних військах цю інформацію заперечили. Там заявили, що всі колишні ув'язнені на місці і проходять підготовку. Командування стверджує, що вони вмотивовані, адже за власним бажанням долучилися до лав ЗСУ і вже скоро будуть готові до участі в боях. Зранку підозра, увечері суд. Миколі Тищенку у вівторок обирали запобіжний захід через його причетність до подій у Дніпрі. Там він та його охорона скрутили колишнього військового Дмитра Павлова, надягнули на нього кайданки і не відпускали. За це поліція завела на депутата кримінальну справу, а ДБР вручило йому підозру. Прибув Микола Тищенко до Печерського суду Києва із запізненням у 12 хвилин. З журналістами під будівлею спілкуватися відмовився.
Добрий день, пане Микола. Чого запізнюєтесь? Хочете з нами поговорити?
Однак уже всередині працівникам преси вдалося розпитати депутата про його ставлення до підозри. І тут посипалися перли з вуст народного обранця. Ще до початку засідання Тищенко оголосив, що вже погоджується з будь-яким рішенням суду. Як таке можливо, якщо обрання запобіжного заходу навіть не розпочалося, він не уточнив. Невже депутат заздалегідь знав вердикт? Також нардеп заявив, що його звинувачують у тому, що він каже правду. Втім, це не відповідає дійсності. Підозру Тищенку вручили за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військового у Дніпрі.
Однак депутат стояв на своєму. Він намагався запевнити, що йому намагаються закрити рота навмисно. Адже, бачите, має свою точку зору і на критику не зважає. На підтвердження своїх слів депутат спробував навести приказку, але щось пішло не так.
Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Та найголовніше, скласти мандат депутат готовий, але тільки за умови, що в Україні зникнуть усі ботоферми, з якими нібито бореться Тищенко. Він переконаний, що робить все, заради чого його обирали люди.
Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях.
З Офісом президента народний обранець не спілкується. Принаймні, у цьому він намагався запевнити журналістів. Аргументом вважає те, що комунікація з Банковою не входить до його повноважень. Крім цього, у соцмережах, мовляв, він не підписаний ні на кого із вищих чинів Офісу. Запитали у Тищенка і про розбитий телефон. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що під час обшуку депутат навмисно понівечив пристрій. У ДБР згодом підтвердили цей факт, однак Тищенко на суді назвав цю інформацію недостовірною і від подальших коментарів відмовився. Окремо журналісти поцікавилися у депутата долею помічниці, яка теж була присутня під час скандалу в Дніпрі і знімала на телефон особисті дані військового. На це Тищенко різко відповів, назвавши присутніх аб'юзерами, а жінку – маленькою помічницею народного депутата.
Вона маленька помічниця народного депутата. Вона не може бачити і не має ніхто із жінок, присутніх тут, бачити, як будь-хто із чоловіків поводить себе таким чином.
Зауважу, що помічниця нардепа Евеліна Андріївська внесена до бази «Миротворця» за участь у спробах легалізації окупації Криму російськими загарбниками, заперечення російської агресії тощо. Також вона є родичкою так званої «Міс ДНР». На цьому кадрі її пост в Інстаграм за 2015 рік, де вона захоплюється успіхами рідні. Та, схоже, депутата такі факти не бентежать. Друзі, напишіть у коментарях, як ви ставитеся до Миколи Тищенка і якого, на вашу думку, він заслуговує покарання за свої вчинки. Заздалегідь дякую вам за відповіді. На цьому в мене все. Побачимось.